Минулого уроку ми розглядали хімічні реакції. Працюємо також над ними. Ми пам'ятаємо з вами, що реакції бувають необоротні, проходять до кінця з утворенням, коли утворюється вода, коли утворюється осад нерозчинний, бо буде позначати стрілка донизу, і коли утворюється газ, стрілка вгору. А також є оборотні реакції. Оборотні за певних умов відбуваються як в прямому, так і зворотньому напрямках. Наприклад, H2 плюс йод, тобто водень плюс йод, буде утворюватись H гідроген-йодид, але реакція буде зворотньою відбуватися. Урівняємо ще рівняння. Ось таким чином буде дана реакція відбуватися. Тобто пряма буде відбуватись і зворотня буде розкладатись гідроген-йодид на водень і йод. Це реакції називаються оборотні. В оборотних реакціях, для оборотних реакцій характерна хімічна рівновага. Пряма і зворотня реакції відбуваються одночасно, в певний момент часу їхні швидкості зрівнюються і саме настає хімічна рівновага. Зрозуміло, так? По хімічній рівновазі. Тобто вона характерна лише для оборотних реакцій. Тобто це у нас по хімічній рівновазі стан хімічної системи, в якій відбувається оборотна реакція, за якою швидкості прямої і зворотньої реакції однакові. Також на оборотні реакції можна вплинути, змінюючи деякі фактори. Тобто змінюючи, наприклад, концентрацію, змінюючи температуру і для газоподібних систем змінюючи тиск. Також ці зміни характеризуються принципами Ле Шательє. Характерно для цього принципи Ле Шательє.
То, що включає в себе принцип Ле Шательє? Якщо на рівноважну систему впливати зовні, змінюючи будь-яку умову рівноваги, температуру, тиск, концентрацію, то рівновага зміщується в бік прискорення процесів, спрямований на послаблення зовнішнього впливу. Тобто, якщо додаючи водень або йод, то буде утворюватись більше гідроген-йодиду. І якщо забирати гідроген-йодид, то ймовірність надихання водню і йоду зростає, то буде утворюватись знову гідроген-йодид більше. Якщо ще більше додавати гідроген-йодиду, йому надто висока концентрація, тому він буде розкладатись до йоду і водню. Вплив концентрації ось так у нас змінюється. Також, якщо ми знаємо, що реакція має певні закономірності, наприклад, якщо ось така реакція буде, димеризація нітроген чотирьохвалентного оксиду, і ми знаємо дельта H реакції мінус 58 кДж на моль. Якщо дельта H мінусове значення, тоді це екзотермічна реакція, то вона гаряча. В даному випадку тут утворюється речовина. Так, йде пряма і зворотня, не забуваємо це. Якщо ця реакція вже гаряча, ось кінець реакції гарячий, вона розігрівається з розігрівом. Якщо її охолодити, буде утворюватись більше N2O4. А якщо навпаки нагрівати, вона гаряча, якщо її ще нагрівати, то буде розкладатися. Речовина буде розкладатися до нітроген чотирьохвалентного оксиду. Розуміємо також це. Вплив газу, вплив тиску на гази. Наприклад, водень реагує з азотом до утворення амоніаку і зворотня реакція. Так, тут 2, тут 3. І дивіться, тут 3 об'єми водню, тут 1 об'єм азоту і тут 2 об'єми амоніаку. Що в нас виходить? Що тут разом у нас буде 4 об'єми, а тут 2 об'єми. Був великий об'єм, тобто ось такий, а після реакції буде об'єм невеликий. Виходить в 2 рази менше. Відповідно, був тут тисло на всі сторони більше, ніж тут тисне на дві сторони. То зменшується об'єм і тиск. Тиск тут потрібно зростати, здійснити збільшення тиску, щоб утворилось більше амоніаку. Або навпаки понизити тиск, і тоді буде в нас відбуватися зворотній процес. То оце в нас що стосується до оборотніх і необоротних реакцій. Відповідно, ми з вами пам'ятаємо, що є реакції сполучення, наприклад, з Двох речовин утворюється одна. З двох і більше речовин. Наприклад, є реакцією розкладання, коли з однієї речовини утворюється дві та більше речовин. Також ми пам'ятаємо, що є реакція заміщення. Наприклад, калій і гідроген хлорид. Або хлоридна кислота, це буде калій, хлорид та водень. Заміщує калій, заміняє гідроген, гідроген вилітає. Ось. Був гідроген з хлором, тепер калій буде з хлором. Заміщення. І реакції, наприклад, обміну. Реакції обміну, коли обмінюється частинками. Калій тепер буде з СО4, а купрум з OH. Купрум буде з OH. Ось таке буде така реакція. Ви можете урівняти їх. Перша урівняна, а всі інші потрібно урівняти реакції. Також зрозуміло. Так, це ми розуміємо. По даних реакціях в нас ось така особливість. Давайте ми ще поглянемо на вправи, які ми можемо сказати по хімічних реакціях. Дивіться, по завданню зміна температури і тиску на стан рівноваги. Давайте по газоподібних ось. Візьмемо, як змінюється газ. І дельта H більше нуля. Якщо дельта H більше нуля, це плюсове значення. Якщо менше нуля, це мінусове значення. Якщо мінусове, це у нас екзотермічна реакція, тобто гаряча. Більше нуля це плюсова, отже ендотермічна, холодна реакція. В кінці буде холодна. Давайте ще додамо і інші випадки. Розглянемо ось завдання Є. Водень реагує з йодом, буде з утворенням гідрогенйодиду. При цьому реакція ендотермічна, холодна. В кінці буде холод. Холодно, буде охолоджуватись. Як, ну, запитання, наприклад, щоб утворилося більше гідроген-йодиду. Що треба зробити, щоб утворилося більше гідроген-йодиду? Отже, по концентрації треба додавати постійно більше водню і йоду, щоб більше утворювалося гідроген-йодиду. Або навпаки, вилучати гідроген-йодид. Вилучаємо гідроген-йодид і, відповідно, більше реагують водень і йод, щоб утворилось більше гідрогену-йодиду. Якщо реакція холодна і треба нам, щоб більше утворилось гідроген-йодиду, то реакцію треба нагрівати. Підігріваємо, і вона буде поступово охолоджуватись. Знову підігріваємо. Ось така особливість. Також, якщо тут все газоподібне, давайте подивимось. Тут об'єм 1, тут ще 1, разом 2 і тут 2. Отже, тиск не вплине на таку реакцію. На попередню подивимось. Газ, газ, газоподібні речовини. Отже, в нас що виходить?
Реакція в нас знов більше нуля, це ендотермічна. І знову ж таки запитання, що більше утворилося нітроген чотирьохвалентного оксиду з цієї речовини. Що нам треба зробити? Нам потрібно додавати концентрацію цієї речовини, щоб утворювалось більше цієї. Або забирати цю речовину, щоб більше реагувала ця речовина. Далі, якщо це ендотермічна холодна реакція, то реакцію потрібно підігрівати, щоб утворилось більше нітроген чотирьохвалентного оксиду. По об'ємах, як вплине тиск. Тут один об'єм, тут два об'єми, тобто зростання йде об'єму, то тиск потрібно понижати, знижувати тиск в такій системі, щоб більше утворилося НО2. Якщо беручи до уваги, що азот – це в нас газ, кисень – це в нас газ, нітроген двохвалентний оксид – це газ. Розглянемо ще таку реакцію, де? Там, де газоподібні всі будемо. Будемо вважати, що всі газоподібні. Тут запис не здійснено, але будемо вважати, що це так. Отже, дивимось. Реакція в нас ендотермічна. У нас ендотермічна реакція. Холодна. Тут в кінці весь час буде холодніше і холодніше. Що виходить? Збільшуємо, щоб утворилося більше нітроген двохвалентного оксиду, потрібно додавати все більше азоту і кисню, щоб утворилось більше нітроген двохвалентного оксиду. Або забирати нітроген двохвалентний оксид із середовища. Якщо реакція ендотермічна холодна, то потрібно підігрівати, щоб більше утворювалось нітроген двохвалентного оксиду. І якщо враховуючи, що всі газоподібні, тут один об'єм, тут ще один об'єм, це разом два об'єми, і тут два об'єми, тиск не вплине на дану реакцію. Щодо реакцій екзотермічних, то їх, щоб утворився ферум і вуглекислий газ, наприклад, або карбон чотирьохвалентний оксид, і екзотермічна, то потрібно таку реакцію охолоджувати, бо вона екзотермічна, менше нуля – це мінусове значення, отже, треба охолоджувати реакцію, бо вона гаряча. Її потрібно охолоджувати, щоб все більше феруму і карбон чотирьохвалентного оксиду утворювалось. Тому така закономірність даних принципів, те, на що можна вплинути. Давайте подивимось. Ну, давайте врахуємо, що тут ніби це все гази. Ось в завданні А 152. Ніби завдання А в нас все газоподібне, і у нас реакція тут менше нуля, то це мінусове, екзотермічна. Отже, щоб утворилось більше нітратної кислоти, що нам потрібно зробити? Додавати концентрації Ось. Вихідних речовин або реагентів. Ось. Їх називають або вихідні, або реагенти, або так, або так. То це вихідні або реагенти. То реагентів потрібно додавати, щоб більше утворилось нітратної кислоти. Якщо реакція екзотермічна гаряча, то її потрібно охолоджувати. Давайте об'єми порахуємо. Тут 4, тут 1 і ще тут 2. Що в нас виходить? 5, 7. 7 об'ємів, а тут 4. Об'єм знижується з 7 до 4, тиск падає. Якщо тиск падає, потрібно тиск піднімати, щоб утворювалось більше нітратної кислоти. Оце називається принципи Ле Шательє. Їх потрібно гарно, їх дуже гарно потрібно освоїти. <clears throat> Щоб освоїти гарно принципи Ле Шательє, потрібно робити навпаки. Якщо екзотермічна – охолоджувати. Якщо ендотермічна – нагрівати. Але це стосується тільки, якщо будуть вас запитувати продукт реакції. То продукти – це в кінці, все, що в кінці утвориться. Якщо навпаки, то потрібно дивитися в залежності від ситуації. Ось такі завдання. Трошечки повторили з вами типи хімічних реакцій. Також ми з вами і можемо повторити окисно-відновні реакції. Ми знаємо ступень окиснення, разом повторимо ступень окиснення і правила ступеню окиснення, що прості речовини мають ступень окиснення 0. Флуор в складних, всі інші це про складні будуть речовини. Складні речовини це 2 і більше. Наприклад, давайте ми по цих прикладах. Де тут прості речовини? Ось проста 0, ось проста 0, проста 0, проста 0, проста 0. Ось так визначаються ступені окиснення простих речовин. Щодо складних речовин, флуор завжди буде в складних мінус 1. З цим зрозуміло. Щодо металів, метал буде відповідати своїй валентності знаком плюс. Далі оксиген мінус 2 буде в складних. Гідроген плюс 1, крім випадків, що з металами. І останнє правило – це скільки плюсів в складній, стільки буде мінусів у складній речовині. Розуміємо, так, це. Давайте в якихось вправах ми це зробимо. Так, ми знаємо ось. Ну, давайте тут. Оксиген, правило, мінус 2 в складній. Мінус 2. Мінус 2 на 2 буде мінус 4. Мінус 4, якщо є, за шостим правилом останнім. Якщо є мінус 4, буде плюс 4. Плюс 4. Плюс 4 поділити на 1 карбон буде плюс 4. Ось всі ступені окиснення ми визначили. Якщо міняється ступень окиснення, отже реакція окисно-відновна. Давайте далі поглянемо. Будемо перескакувати ось тут, щоб не налазили ступені окиснення одна на іншу. Тут метал калій відповідає своїй валентності 1 з плюсом, плюс 1 є.
Далі, оксиген мінус 2, гідроген плюс 1 в складній. Так, купрум тут має валентність 2, то плюс 2, бо метал, тут мінус 2. Визначимо, скільки в сульфуру. Плюс 2 на 1 буде плюс 2, мінус 2 на 4 мінус 8, не вистачає 6 плюсів, 6 поділити на 1 буде плюс 6. Тут визначимо калій плюс 1, плюс 1 помножити на 2 буде плюс 2. Тут мінус 2, мінус 2 на 4 мінус 8, визначаємо сульфуру, це у нас буде, не вистачає плюс 6, плюс 6 на 1 плюс 6. Купрум тут має валентність 2, він метал, оксиген мінус 2, гідроген плюс 1. Дивимось, калій плюс 1, калій плюс 1, оксиген мінус 2, мінус 2, мінус 2, мінус 2. Гідроген плюс 1, плюс 1. Купрум плюс 2, плюс 2, сульфур плюс 6, плюс 6. Ніхто не змінив ступені окиснення. Отже, така реакція не є окисно-відновною. Окисно-відновні там, де у нас зміна йде ступені окиснення. Найпростіше визначення, де окисно-відновна реакція, де не окисно-відновна, прості речовини. Ось. Найпростіше визначити за простими речовинами. Якщо нема простих речовин, ну це буде трошечки складніше, але найпростіший метод в тестуванні — це зразу видно просту речовину і дуже легко зорієнтувати, що це буде зразу окиснемо. Як потрібно урівнювати окисно-відновні реакції. За приклад візьмемо, давайте, амоніак, його окиснення до саме каталітичне окиснення, потрібно каталізатор, до нітроген двохвалентного оксиду та води. Отже, в нас є хімічне рівняння. Потрібно визначити ступені окиснення. Гідрогену плюс 1, 1 помножити на 3 буде плюс 3, якщо є плюс 3 буде мінус 3, мінус 3 поділити на 1 буде мінус 3. В кисню це проста 0. Отже, це точно окисно-відновна реакція. В оксигену тут мінус 2, бо в складній, мінус 2 на 1 буде мінус 2. Якщо є мінус 2, буде плюс 2 в складній, плюс 2 поділити на 1 буде плюс 2. Гідрогену і оксиген тут стандартні ступені окиснення. З цим зрозуміло. Як урівнювати окисно-відновні рівняння? Їх потрібно урівнювати методом електронного балансу. Показую, як це робиться. Ми виписуємо лише ті елементи, які змінили ступінь окиснення. Наприклад, нітроген змінив і оксиген змінив. Нітроген з мінус 3 на плюс 2, тобто з мінус 3 на нітроген плюс 2, а кисень, проста речовина, змінила на оксиген. Тут у нас нерівність, урівнюємо, і оксигену мінус 2. Ось. Або тут, або тут, без різниці, який вибрати. Є, ми виписали. Наступне. Наступне потрібно зрозуміти, що в нас було мінус 3, а стає позитивне. Отже, він втратив електрони з мінус 3 до 2. Як зрозуміти? Можна зрозуміти собі, намалювати термометр. Дивіться. Або просто шкалу. Є 0.
Є плюс 1, є плюс 2, є мінус 1, є мінус 2 і є мінус 3. Ось мінус 3. Що у нас з електронами? Електрони один забрали, другий, третій, четвертий, п'ятий. 5 електронів. Мінус 5 електронів втратив нітроген. А щодо оксигену, 2 на мінус 2, 4. І він приєднав їх, мінуси приєднав. 4 електрони. Електрони мінусові. Отже, в нас тут 5 електронів методу електронного балансу. Тут ось 5 електронів, ось їх записали. Тут 4 електрони, ось ми їх записали. Спільне кратне потрібно, це 20. 20 нас поділити на 5 буде 4, 20 поділити на 4 буде 5. Отже, четвірка стосується до нітрогенів. 4. Подивимось по нітрогенах. Тут, якщо 4, і тут 4. Тут буде нітрогенів 4, і тут 4. Ми якраз урівняємо нітрогени. Можна сміло ставити. Отже, тут 4 і тут 4. Поставили 4 і 4. Є. Наступне. Нітрогени ми урівняли. Яким чином урівняти оксиген? Ось у нас 5. Якщо тут 5 і тут 5, у нас не урівняється. Де ж тоді ставити п'ятірку біля оксигену? Тут чи тут? А ми можемо зрозуміти за іншим елементом, за гідрогеном. 4 на 3 буде 12 гідрогенів. А тут 2 гідрогени, домножаємо на 6. Отже, місце тут зайнято біля оксигену і тут зайнято. Отже, ця п'ятірка ось тут. 5. Перерахуємо. 5 на 2 – 10. А тут 4 плюс 6 – 10. Рівність готова. Щодо мінус електронів. Якщо мінусуються електрони, мінус електрони, це називається окиснення. Окиснився, може окиснитися тільки відновник. Відновник. Тут відновник ось. Відновник. Амоніак. І плюс електрони, це називається відновлення. А може відновитись окисник. Окисник. Ось у нас окисник. Окисник. Кисень, окисник. І кисень відновлюється, а нітроген окиснюється. Ось таке, що стосується до окисно-відновних реакцій. Як їх урівнювати? Саме урівнювати методом електронного балансу. Ось перед вами це метод електронного балансу.